Так, друзі, я радий бачити вас на нашому каналі, де все про кемпінг. Я придбав собі ще один ліхтар для кемпінгу. Ну, я показував вам огляди на шатар, на палатку, яка в мене є. І ось придбав таку китайську знахідку. Ліхтар для кемпінгу та ще з сонячною панелью. Розпаковка чек. Що бачимо тут? А тут ми бачимо ось такий ліхтар. На руків'я йде такий гачок, щоб він тримався. І ліхтар такий, ну, не маленький. Ось бачите, запакований. В ньому, як я розумію, дві функції світла. Це максимум та ну, половина мощності. Як каже той, хто його виготовляє, його можна тримати ще як павербанк. Ось. Чіпляти сюди шнурок та заряджати гаджети. Ємкість його батареї це 2000 мА. Цікаво було б перевірити. Я знаю, що такі ліхтарі або якісь такі дуже часто використовуються як гуманітарна допомога. Ну, то може має сенс. Що тут бачимо? Це, я так розумію, зарядний прилад, щоб заряджати даний ліхтар. І це вже сам шнурок запасний. Ну, можна використовувати, щоб для заряджання ліхтаря. І Type-C роз'єм. Ще у нас є інструкція з експлуатації. Тут все зрозуміло. Ми її прочитали. Так, друзі, чому саме такий ліхтар взяв? Ну, він був по акції, в нагрузку йшов. Тому і взяв. І я так розумію, це у нас сонячна панель. Що мене цікавить, це длина шнура, який в комплекті. І я вам скажу, це десь 2 метра. Ось така сонячна панелька. Де, ну, я придбав собі іншу сонячну панель, я вам в одному із наступних відео зроблю на неї обзорчик. Вона в мене 160 Вт. А це у нас панелька яка? Десь. Про це в нас ніде нічого нема. А ну, інструкцію треба подивитись. Ну, так, от параметр Power 5 вольт, батарея 3,7 вольта, 2000 мАч годин. Заряджається він довгенько, до 8 годин може. Так, ну, сонячна панель, я так розумію, це буде ватт до 10. І вона ось так от ложиться, щоб була кутова підставочка у нас для сонця. Можна буде заряджати. Так, друзі, я бачив вже неодноразово, що такі сонячні панелі люди питаються використовувати, чіпляючи їх до вікон. Ось я зараз покажу. І зараз. Причому вони це роблять ось так. На двосторонній скотч і використовують. У мене для вас є порада. Всі пластикові вікна йдуть з захистом від ультрафіолету. Тобто сонячних променів буде недостатньо. Тому якщо ви використовуєте, ну, таку чи іншу сонячну панель, відчиніть віконце і ложіть вашу сонячну панельку, бо через віконце недостатньо йде сонячних променів для заряджання гаджетів. Так, друзі, ну я зроблю ще один огляд на цей ліхтар, я його приєднаю до зарядки, я хочу дозарядити та поставити його, щоб подивитись, наскільки його хватає. Ну, такий прилад товариша був, і він десь, ну, годин 8 у нас просвітив. Не було світла, так що тому я його і взяв. Ну, я зроблю ще один огляд, я його заряджу та поставлю. Так, друзі, до наступних зустрічей. Був радий з вами зустрітися.